Доброго вечора. Практично це програма «Твій день». Мене звати Павло Рольник. Ми в прямому ефірі. Мистецька студія. Наша вечірня мистецька студія сьогодні буде представлена розмовою з етноспівачкою Ілларією. Доброго вечора.
Вітаю, доброго вечора.
Я гадаю, що вибравши такий творчий сценічний псевдонім, ти сама себе обрікаєш на оце перше запитання від всіх журналістів. Чому Іларія? Звідки це ім'я? Що воно означає?
Ім'я з неба, я його відчула в собі, коли летіла літаком з моєї історичної батьківщини, тому що я частково українка, а є в мене також і грецьке коріння.
Угу. Угу. Угу.
Я летіла з грецького міста в Київ, тільки починала щось робити і писала музику таку своєрідну, і тому, ну, яке ж дати цьому ім'я? І відчула в собі це ім'я Іларія, почула і вирішила, що воно дуже співзвучно тій музиці, яку я створюю. Ім'я означає те, що несе світло, ім'я дуже світле насправді, і воно містить в собі якісь цікавинки, талісманчики, і воно дуже жіночне, так, Іларія.
Угу. Воно навіть акустично приємно звучить. Так, безумовно. А скажи, чи потрібна оця національна ідентифікація в творчості виконавця? Вона надає якісь додаткові стимули, додаткові важелі в творчості, коли ти афішуєш, можливо, демонструєш свою причетність до тієї чи іншої національності?
Ну, мені здається, це взагалі завжди збагачує, коли ти знаєш своє минуле, коли ти розумієш, з якого ти походиш роду, і тоді в тебе не виникає питань щодо відношень з іншими національностями, тому що ти розумієш, що всі ми діти землі, що всі ми дуже тісно одне з одним пов'язані, і зараз це дуже чітко видно, да, відношення людей.
Угу.
І ті люди, які знають про своє коріння, вони завжди будуть більш толерантні. А в музиці взагалі це виявляється. Ти починаєш співати і розумієш, що в тебе якісь східні етнічні корені, тому що в тебе якась мелізматика дуже-дуже подібна до них. У мене бабуся гречанка, вона співала.
Угу.
І я так думаю, що я від неї успадкувала цей дар співу.
До речі, про дар співу. Потреба співати – це потреба в творінні чи це просто ідея для самореалізації? Тобто ти відчула, що ти повинна стати співачкою, чи просто захотіла бути співачкою?
Я навіть не пам'ятаю, як це починалося. Знаю, що завжди співала з дитинства, завжди намагалась щось писати.
Угу.
І слухала замість дитячих казок на платівках музику Баха, Led Zeppelin, і все разом.
О, супер.
Да. Тобто в мене була дуже велика фонотека, і я її примножую і досі. І в мене не було питання ніколи такого. Я просто співала завжди, і я не уявляла себе кимось іншим.
Як відбувся перехід від «співала завжди» до «співала завжди публічно»?
Що стало причиною?
Стало причиною те, що я почала займатися професійно музикою. Я вступила до училища, а потім до інституту імені Глієра музичного нашого київського.
Угу. Угу.
І я опановувала не лише майстерність співу, а й вивчала різні культури, вивчала фольклор, музикознавство. Тому я за фахом вокаліст і музикознавець. І окрім того, ще й музичний менеджер. Це в мене багато дипломів, в мене, да, ціла колекція червоненьких, гарненьких.
Ну, нічого собі. <laughs> Власне, ти етноспівачка.
Так.
Цей стиль мало розповсюджений взагалі у світовому музичному тренді, не те, що в українському. Чому саме обрала саме цей стиль? Мені здається, що для того, аби співати етномузику, повинно бути відповідне дуже специфічне, глибоке і ґрунтовне виховання, спеціальна атмосфера в родині. Це так? Я правильно розумію?
Це не зовсім так. По-перше, не погоджуся, що це в світі не модно, навпаки. Це дуже модно в світі. Зараз world music – це найцікавіша музика, і намагаються навіть репери, і хіп-хопери, і електронщики експериментувати з етнічною музикою, тому що це така благодатна, дуже благодатний ґрунт для експериментів музичних.
Угу.
І ще в епоху романтизму і Сметана, і Дворжик, і там і Шопен, всі вони зверталися до етнічних коренів своїх, до етнічних мотивів. Щодо родини, в мене все навпаки. В мене російськомовна родина, я корінна киянка, і я себе почуваю українкою, але мої батьки там наполовину, хто росіянин, хто там грек з вірменом, там ціла...
Угу. Це не культурний протест?
Ні, це намагання пустити корені, можливо, так.
Ага. Розширити світогляд в тому числі.
Розширити світогляд і відчути себе тут на своїй землі своєю, відчути хазяйкою.
А от чи... А, так.
І говорити українською, і писати українською – це моя особиста потреба. Ніхто мені ніколи цього не нав'язував. І навпаки, я намагаюся принести в свою родину якісь традиції і любов до української музики.
Чи не накладає етномузика своєрідних обмежень у творчості? Адже цей жанр досить специфічний і ну, не поспіваєш в стилі етномузики Віагру, так, наприклад. Тобто більш комерційні зразки, і для заробляння грошей цей жанр трішки він обмежений, чи немає?
Ну, до речі, Костянтин Меладзе, навпаки, він дуже любить етнічну музику, і це відчувається в його творах. Я відповіла от цією роботою. Це диск 13 місяців, моя дитинка вже другий мій диск.
Угу.
Це мій проєкт, який сама я видумала і сама його створила і реалізувала. Це 13 треків старовинних обрядових українських пісень в суто сучасному звучанні. Тут ви знайдете і дабстеп, і драм-н-бейс, і трип-хоп, і етнохаус, і навіть постпанк. І все це абсолютно органічно сполучається з українським фольклором. І я хочу цей диск сьогодні подарувати. А ті, хто хочуть його послухати наживо, завтра буде така нагода на нашому концерті. Я можу назвати, так? Це завтра, 9 квітня, в будинку художників.
Так, звичайно.
Чекаю всіх з нетерпінням на 19:00. Ми будемо виконувати етнічні і авторські композиції в етностилі. Дуже сучасно, дуже специфічно, але дуже чесно і відверто.
До речі, про диск. Зараз ми імпровізом спробуємо його комусь подарувати. І я хотів би запитати нашу режисерську групу. Ми можемо прийняти дзвінок? Давайте я оголошу телефон. 044 277 95 41. Я гадаю, що зараз ми комусь зможемо організувати подарунок невеличкий. Ну а перед тим, власне, як ми розбираємось з нашим гостем, хотілося би запитати ось що. В одному з інтерв'ю читав, що ви займаєтесь медитацією та йогою. Це допомагає вашій творчості?
Це допомагає мені, в принципі, в житті, тому що вважаю себе дитиною природи, і я можу відновлювати сили лише на природі.
Угу.
Ось, і тому мені дуже подобається це робити просто неба, біля води. Але навіть якщо немає такої можливості, я можу просто зануритися в свій світ і витягти звідти кілька звуків для нової пісні.
У нас є дзвінок. Зараз ми таки когось ощасливимо. У нас на зв'язку Максим з Києва. Алло, Максиме, чуєте нас?
Так.
Вітаю! Голос з неба.
Це Максим з Києва.
Від вас питання і подарунок, мабуть, так?
Прошу питання.
Я хочу запитати у вас, когда на том концерте, который будет завтра, у вас не будет там конференции для журналистов, ну, чтобы можно было там, допустим, у кого-то автограф у вас взять, журналисты, именно конкретно, чтобы журналисты отвечали. Ну, типа пресс-конференции.
Чи буде прес-конференція, чи можна буде взяти у вас автограф? Максиме, залиште свої контакти нашим редакторам, вам передадуть компакт-диск, так.
Дякую, я вам сьогодні вже лишу автограф.
І, власне, от з автографом навіть буде компакт-диск.
Завтра буде концерт, він буде дуже дружній, будуть журналісти, буде вільне спілкування. Я не дуже люблю офіційних речей по типу прес-конференції. Я люблю живе спілкування з людьми, тому будь-хто може до мене підійти після концерту, отримати автограф, поговорити про життя і поставити будь-яке запитання, з задоволенням відповім.
До речі, про концертну діяльність. Чи змінила ситуація в країні ваш концертний графік? Чи не поменшало концертів? Чи змінилася стилістика і, можливо, емоційне забарвлення ваших виступів?
Стилістика не змінилася, концертів у всіх стало менше, тому що півроку людям абсолютно було не до пісень, і нині це теж доволі таке складне питання.
Угу.
Але переді мною стояло завдання зробити концерт, тому що я пообіцяла моїм слухачам, моїм шанувальникам, і презентація мала відбутися ще в грудні.
Угу.
В будинку офіцерів. І ми мусили перенести на березень, і звідти ще раз перенесли на квітень, і вже в будинок художників, ну, через теж відомі події, які сталися в країні. Я планувала зробити перший концерт в грудні, а на весну планувала тур по Україні, і зараз ми змушені все-таки вичекати цей момент, дочекатися до виборів. Да, я думаю, щось зміниться, щось в країні буде, да, буде якась більш спокійна атмосфера, і ми з задоволенням восени відправимося в тур, на який вже дуже давно чекаємо, і наші шанувальники теж чекають.
Угу. Сподіваємось, трішки заспокоїться, так? Ну, а просто зараз пропоную перейти до музичної складової нашого інтерв'ю, подивитися фрагмент одного з твоїх кліпів, будь ласка.
Так.
Я і ти, дві дороги безкрайні, знаєш, все як завжди, тільки сльози і пил. І велике безкриле кохання подивись. Я в тобі до останку ти, хоч на мить озирнись і мене віднайди. Я благаю, не йди до світанку, не відпускай серце моє. Знай, воно там, де ти є, навіть у снах не відпускай.
Хороша пісня, я її вчора переглядав на Ютубі, цей кліп, мені дуже сподобалось. Дуже багато артистам закидають, що на сцені вони працюють під фонограму. У вас зараз в руках, в тебе зараз в руках мікрофон.
Довести?
Я просив би заспівати якийсь фрагмент акапельно, який тобі зручно, який тобі подобається, або який ти вважаєш за потрібно зараз заспівати в ефірі.
Ну, зараз пора веснянок, і я хочу заспівати лагідну веснянку для всіх, хто чекав весни, хто вірить в кохання.
Угу.
Ой, ти жай, воронку, рання пташино, рано, раненько, рання пташино, ой, чого ж ти так рано з виру вилітаєш, рано, раненько, з виру вилітаєш.
Браво, браво. Я хотів би ще пояснити, дуже важко співати сидячи, це правда, так? Співакам треба...
Артисти можуть і лежачи, і під куполом цирку.
Ну, от це дуже круто, наживо.
Так.
Я сподіваюся, слухачі відчули. Я тут просто сижу поруч, і мені дуже сильно передалася емоція ця.
Дякую.
Ще хотів запитати, я не чув і не бачив от кліпів, власне, англійською мовою. Чи планується щось англійською для, можливо, західного ринку там, чи...
Ми оцей кліп, який ми щойно показали, «Не відпускай», він готується англійською мовою, він буде звучати як «Never Let Go».
І я виконала нещодавно на національному відборі Євробачення свою пісню, яка називалася «I'm Alive», і вона звучала двома мовами «I'm Alive» і «Я жива».
Угу.
На концерті завтра я співатиму український варіант, і ми готуємо англомовну студійну версію, і, дасть Бог, знімемо кліп на цю пісню.
Наскільки я знаю, Ілларія – це гурт, так? Тобто це не ти одна, в тебе є команда, в тебе є музиканти.
Це ціла команда. Так.
Скільки їх, чи не планується розширення, можливо, там духові секції, симфонічні вкраплення, такого чогось масштабного не буде?
Всі готові взяти, я знаю, що ти перкусіоніст, так що можемо і тебе взяти.
<laughs> Та я початківець, я не на тому рівні зовсім.
Завтра буде в нас великий гурт. На сцені нас буде восьмеро разом зі мною. І це не повний склад, ми планували ще ширший склад, але маємо невеличку сцену, тому не можемо всіх розмістити.
Угу.
Завтра будуть барабани, бас, гітара, клавіші, цимбали, різноманітні дудочки, флейти, волинки, наї, тобто духова така дерев'яна секція, і перкусіоніст у нас теж є чудовий.
Чи співала ти з кимось?
І будуть гості, до речі, будуть гості, це і співаки, і інструменталісти. Завтра
От про гостей, до речі, питання.
буде Ольга Цибульська, ми співатимемо з нею народну пісню.
Угу.
І буде Євген Хмара, віртуоз, піаніст, композитор. Ми теж з ним виконуємо дует, і він виконує свою сольну прекрасну річ. Так що хочу отримати насолоду сама і всіх запрошую отримати задоволення.
На першу частину питання ти щойно дала відповідь.
Так.
Хотів запитати, з ким ти в дуетах співаєш. А з ким би хотілося в дуеті заспівати? Є такі люди?
Так, це в першу чергу Торі Амос. Я знаю, що вона скоро приїде в Україну, я чекаю її концерт, у мене вже є квитки.
О.
Мрію з нею поспівати, мрію поспівати з Бьорк, з Мар'яною Садовською, це наша українська співачка і етнограф, яка живе в Німеччині.
Угу.
Ну і, можливо, навіть з Мілен Фарме і Стінгом. Це такі... Ну, і з Бобі Макферріном, хоча частково ця ідея здійснилася, він кілька років приїздив в Україну, і я була запрошена ним на сцену в такому гурті.
Якусь пентатоніку, так? Mm.
Ми співали з ним контрапунктові якісь джазові імпровізації. Це було неймовірне відчуття.
Супер. Бажаю, аби всі твої вокальні та сценічні мрії здійснились.
Дякую.
Дякую, що завітала до нас до студії.
Дякую дуже. Дякую.
Ми спілкувались про творчість співачкою Ілларією. Залишайтесь на каналі ТВі. Я ж з вами прощаюсь на сьогодні. Зустрінемось уже завтра об 11:00. Це програма «Твій день». Мене звати Павло Рольник. До побачення.
Щасливо.